Була сплатити за додатковий страховий стаж. А я плачу. Ну, Мені вже осталось три роки. Да, ще стрінів краще заплатити, тому що так пенсії. Ви Виділи, у нього вже 50 років стажу врача і пенсія ну, в 3000. Боже, що це буде на пенсії настійти, що я вже. Я проти, тому що я, наприклад, отримав інвалідів війни, заробляючи його трошки, розумієте. Мені хоча б стаж треба якийсь мати, щоб мені по цьому поводу сказати. Я взагалі на пенсії вже давно. і мене платять закону, мені 44 роки стажу, ну, але дуже мало, звісно, сравнению з тим, що отримують інші. Мені здається, що не потрібно. Если у меня достаточно стажа. я не верю. Потому как показывает практика уже, ну скажем так, прошлых да, поколений, я вижу, что сейчас они получают. И как люди работали, сколько они выплачивали, эм, просто уже экономически доказано, что вы просто можете эти деньги откладывать из своей зарплаты на свой личный счет, опять же, либо себе в копилочку в какую-то. И это будет гораздо выгоднее потом на эти деньги дальше жить.